Ви обрали дерево та синій колір. Заплющте на мить очі. Уявіть могутнє дерево, що стоїть перед вами. Його коріння глибоко проникає в землю, створюючи непорушний фундамент мудрості та досвіду. Гілки цього дерева розкинулися широко, пропонуючи захист та підтримку всім, хто шукає прихистку. Вони тягнуться до неба, ніби прагнучи досягти нових висот розуміння. А листя шелестить на вітрі, розповідаючи історії минулого та майбутнього. Ви як це дерево, з вашою здатністю бути опорою для інших та з вашим глибоким розумінням життєвих процесів. Тепер уявіть синій колір навколо вас. Він оточує вас, наповнюючи душу гармонією і внутрішнім спокоєм. Це колір мудрості, що накопичувалася віками. Він говорить про вашу здатність до глибокого розуміння та про вміння бачити суть речей та явищ. Синій символізує вашу природну схильність до роздумів та аналізу. Ви відчуваєте цей спокій? Він допомагає вам знайти відповіді, що вже живуть у вас. Дерево і синій колір разом створюють унікальний символ мудрого наставника. Ваша природна схильність до глибокого аналізу та роздумів – це дар, але часом ви настільки зосереджені на підтримці інших своєю мудрістю, що ваше власне світло залишається в тіні. Дозвольте собі прийняти цю істину про себе без оцінок, просто спостерігаючи за відчуттями. Уявіть себе, сидячи під стародавнім деревом. Над вами блакитне небо. Гілки купаються в м'якому синьому сяйві, а коріння відчуває пульсацію землі. Зараз ви знаходитесь у періоді глибокого усвідомлення своєї ролі в житті інших людей. Можливо, ваш шлях здається самотнім, адже ви так звикли бути опорою для інших, що власне серце залишається в тіні. Але пам'ятайте, саме глибина вашого розуміння інших зробить особливою зустріч з тим, хто зрозуміє вас. Тепер, коли ми побачили глибші причини вашої ситуації, запитайте себе: як я можу допомогти комусь пізнати мене так само глибоко, як я пізнаю інших? Відчуйте, як це питання резонує у вашому серці. Відчуйте, як вітер знімає з вас тягар очікувань, залишаючи лише легкість і прийняття. Дозвольте собі на мить відпустити всі обмеження та уявити всі можливості, які відкриваються перед вами. Коли ми зрозуміли причину, давайте звернемось до карт таро, щоб отримати додаткові підказки та дізнатись, як з цим працювати. Налаштуйтеся на вибір карти. Дозвольте Всесвіту визначити, яка саме підійде вам.
Перед вами відкривається карта зірка. Жінка виливає воду і на землю, і у воду, створюючи круговорот життя. Відчуйте енергію цієї карти. Вона нагадує: ваше світло потрібне світові. Карта говорить про те, що ви готові до нового етапу. Час дозволити своїй особистості розкритися у спілкуванні з іншими. Можливо, ви надто довго тримали свою внутрішню глибину при собі, але карта показує, що ваша здатність розуміти інших – це той самий міст, який приведе вас до близьких стосунків. Ваша мудрість потребує живого спілкування, а не тільки внутрішніх роздумів. Тепер зверніть увагу на руни, що світяться древніми символами. Відчуйте їх вібрацію. Яка з них кличе вас? Ви притягнули руну Кенас. Подивіться, як вона сяє м'яким світлом. Відчуйте, як вона наповнює вас енергією світла та знання. Кенас говорить про міць прихованого сяйва та здатність знаходити істину у темряві. Руна означає духовний вогонь та просвітлення. Вона нагадує, що ваша внутрішня мудрість – це факел, який може привести до справжньої близькості. Самотність може бути знаком того, що ви надто приховуєте своє світло, але ви маєте силу змінити це саме через довіру до своєї природної здатності вести та надихати інших. Тепер оберіть слово, яке найбільше резонує з вашим серцем зараз. Мудрість, сяйво, відкритість. Відчуйте, як це слово відгукується у вашій душі. З'єднайте його зі своїм диханням. Нехай воно стане основою вашої особистої афірмації. Я дозволяю своїй мудрості сяяти через відкритість, і це веде мене до близькості. Повторіть ці слова про себе, наповнюючи їх своєю енергією. Тепер постарайтеся відпустити всі думки і переживання та зробіть глибокий вдих. Уявіть древнє дерево, чиї гілки торкаються зоряного неба. Його листя світиться м'яким світлом мудрості. Відчуйте, як це світло поступово наповнює вас. З кожним подихом ваша внутрішня мудрість стає яснішою. Відчуйте, як це сяйво освітлює шлях до глибших зв'язків. І на завершення нашої подорожі я хочу поділитися з вами історією. Подумайте, з якою відомою людиною ви хотіли б зустрітися: з мудрецем, що пізнає глибини душі, чи з поетом, що відчуває найтонші порухи серця, або, можливо, з філософом, що осягає таємниці буття.
Перед вами постає образ Джейн Остін, письменниці, яка своєю спостережливістю та мудрістю освітлювала людські серця. Вона вміла бачити найтонші нюанси людських стосунків. Відчуйте її присутність поруч. Вона тихо промовила би: не бійтеся ділитися своїм баченням світу. Ваша здатність розуміти інших – це ключ до їхніх сердець. Наша подорож добігає кінця. Нехай знання, отримані сьогодні, стануть вашим дороговказом. Якщо ця комбінація символів не відгукується повністю у вашому серці, поверніться та оберіть інші символи, що кличуть вас. А якщо якісь відповіді зараз здаються неясними, дайте собі час. Істина розкривається тоді, коли ми готові її почути. Нехай ваш шлях буде осяяний світлом нових можливостей. Дякую, що були з нами під час цієї подорожі. Якщо це відео торкнулось вашого серця, допомогло побачити щось нове, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал та розкажіть про відео друзям. Діліться своїми враженнями у коментарях. Гарного вам дня і до нових зустрічей!